Я хочу надати слово для подальшого ведення нашого заходу відкриття людині, яка є куратором фотовиставок і проєктів, які останнім часом відбувалися у нас в рамках співпраці з Румунією. Це науковий співробітник Антон Коблик.
Ну, по-перше, хочу відмітити, що мені дуже приємно взагалі співпрацювати з такими гучними проектами, оскільки це цікаво, оскільки це міжнародні проекти, вони сприяють покращенню взаємовідносин між різними народами. Я вже кілька років являюсь куратором ось таких от проєктів, які організовуються паном Штефаном Тотом і асоціацією «Eurofotoart» з міста Орадя. І сподіваюся, що таких років і таких заходів буде дуже-дуже багато. Тепер я хотів би трошечки розповісти, наприклад, для всіх присутніх про цей фестиваль, закриття якого відбувається саме сьогодні, саме в цій залі, саме в Чернівецькому художньому музеї. Фестиваль присвячений людині, яка зробила дуже великий вклад в розвиток фотографії, в розвиток світової фотографії. Це Карой Поп де Сотмарі, фотограф світу, один із перших професійних фотографів Європи. Головною метою проведення цього фестивалю є ознайомлення світової спільноти із тим культурним надбанням, яке залишив пан Карой Поп де Сотмарі. І, звичайно, що показати, на якому етапі розвитку сьогодні знаходиться сучасна фотографія. Фестиваль, як я вже сказав, проводиться 3 роки, і нам дуже приємно, що ми всі 3 роки являємося партнерами цього фестивалю. А цього року нам можливість урочистого закриття цього фестивалю. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки цей фестиваль великий, наскільки він цікавий і динамічний, скажу, що сьогодні проводиться вже другий захід в рамках цього фотофестивалю. Вже сьогодні зранку було відкрито також виставку в рамках цього фотофестивалю у румунському місті Сучава. І ось зараз, сьогодні, ми відкриваємо, виходить, що вже другу виставку в день. Взагалі протягом фестивалю, а фестиваль зазвичай продовжується цілий місяць, від січня по лютий. Відбувається дуже багато заходів, дуже багато презентацій і виставок. І проходять вони в різних країнах. Принаймні цього року заходи фестивалю проходили в Словаччині, Угорщині, Румунії, Україні та Сербії.
Дуже великий вклад робить в розвиток сучасної фотографії пан Штефан Тот, президент Асоціації «Eurofotoart», який завжди в нас є бажаним гостем і завжди приїжджає особисто на відкриття різноманітних заходів у нас у Чернівцях. Ця людина робить дуже великий вклад в розвиток не тільки румунської, а й взагалі європейської фотографії. І про це свідчить та виставка, на якій ми з вами знаходимося. Справа в тому, що ця виставка складається з кращих робіт цьогорічного фотофестивалю, оскільки в рамках цього фестивалю конкурс фотографії, в ньому з усього світу. Проте головною умовою фестивалю є те, що фотографії робляться на території Європи, тобто популяризується Європа, популяризується культура. Я думаю, що за це від усієї європейської культури велика подяка пану Штефану Тоту. Ну і, звичайно, що ми сподіваємося ще багато-багато років приймати в стінах нашого музею ось подібні виставки. І нехай чернівчани, гості міста, насолоджуються роботами справжніх фотомитців.